Чи знайоме вам певне роздвоєння, почуття таке, коли вас захоплює вир побутових питань, суєти, якихось важливих задач, і ви ніби забуваєте про Бога? Не те, щоби по-справжньому забуваєте, але настільки захоплені випробуваннями дня, що просто не згадуєте про нього. А після згадуєте і намагаєтеся нормалізувати стосунки з Богом, компенсувати свою забудькуватість, посилено каятися за свої гріхи. І тоді починаються так звані справи компенсатор. Ми молимося, організовуємо вечори поклоніння, відділяємо трохи більше традиційної десятини, постимося, в цілому продовжуємо рятуватися ділами. Нас хитає між ніби гріховним життям без Бога і підкресленою релігійністю. Це така християнська версія подій. Версія світська – жити як хочеться, намагаючись затерти докори сумління грошима на храм, особливо великими пожертвами на бідних і так далі. Як вийти з стану роздвоєння або вести життя, що догоджає Богу? Давайте прочитаємо вірші з книги пророка Міхея. Тобі було виявлено, о людино, що добре, і чого пожадає від тебе Господь. Нічого, а тільки чинити правосуддя і милосердя любити, і своїм ходом ходити сумирно з Богом. Книга пророка Михея шість вісім. Пророк Михей висловлює, вмовляє юдеїв не просто приносити порожні жертви, не змінюючи своїх сердець і життєвих цінностей, прикриваючи гріх релігійними справами, а по-справжньому догоджати Богові. Перше – поводитися справедливо, друге – поводитися милосердно і третє – ходити перед Богом. Давайте розглянемо ці три пункти кожний окремо. Поводитися справедливо. Справедливість та правду чинити для Господа – це до, до, добірніше за жертву. Книга Приповідок двадцять один три. Бог – джерело всього, що існує на землі. Від нього надходить все, чого людина потребує, тоді як він сам нічого не потребує. Поважати Бога – це не намагатися задобрити Його подарунками, як ідола або когось рівного нам, але визнавати в ньому природу, частиною якої є істина. Бог є істина. Тому, коли ми прагнемо до правосуддя, то визнаємо в Богові Його істину, божественну природу.
Уявімо собі церкву, яка хоче поклонятися Богу. Вона багато в чому проявляє вірність, у великому і малому, у десятинах, в учнівстві, відсутності сексу до шлюбу і розлучень. Члени церкви не сваряться, допомагають один одному і людям навколо. Вони ведуть безліч благодійних проєктів для бідних старих людей і сиріт. Але ще вони вважають українців нацистами, повністю підтримують бомбардування міст, вбивство українських чоловіків, насилля над українськими жінками і крадіжки українських дітей. Вони ніби приносять Богу жертв багато, але краще би вони прагнули до правди і правосуддя, яких би зусиль не докладали такі церкви. Вони не є вірними Богу і не догоджають йому своєю підтримкою зла та несправедливості. Зненавидів я, обридив собі ваші свята і не нюхаю жертв ваших зборів. І коли принесете мені цілопалення та хлібні жертви свої, я собі не вподобаю їх, а на мирні жертви ваші із ситих баранів не погляну. Усунь же від мене пісень своїх гук, і не почую я рокоту гусел твоїх, і хай тече правосуддя, немов та вода, а справедливість, як сильний потік. Книга пророка Амоса п'ять, двадцять один, двадцять чотири. Замисліться, де ви приносите жертву Богу, але не хочете дотримуватися Його правди? У чому ваші побажання або вчинки суперечать Слову Божому? Або ж ви, можливо, знаєте правду та просто робите вигляд, ніби ви її не існує. Поводьтеся милосердно. Йдіть же і навчіться, що то є милости, хоч не жертви. Бо я не прийшов кликати праведних, але грішників до покаяння. Матея дев'ять, тринадцять. Знову Бог підкреслює, для нього є речі набагато важливіші за жертвоприношення та дотримання релігійних, ритуальних правил. Ісус сам чинив милосердя під час свого земного служіння, зціляючи, позбавляючи від демонів, несучи людям, даючи їм надію. Бог Отець вчинив неймовірно милосердно по відношенню до грішних людей, відправивши свого Сина як жертву за гріх. Бог чекає, що і ми будемо діяти, як Він, проявляючи милосердя по відношенню до інших людей.
Але нам легше дати невелику або навіть велику пожертву церкві, аніж доглядати за хворими батьками. Нескладно голосно співати щонеділі пісні прославлення, складніше приймати вдома біженців. Легше прикриватися молитовним благочестям, аніж боротися зі своєю лінню, інфантильністю та бездіяльністю. Ми говоримо, що наш герой – це добрий самарянин, але ведемо себе як священник і левіт з Ісусової притчі. Мати Тереза колись сказала одну дуже сувору фразу. Якщо людина помирає від злиднів, то це відбувається не тому, що Бог не потурбувався про неї, а тому, що ви і я не дали їй того, що вона потребує. Іван Золотоустий підсумовує необхідність милосердя так. Неможливо йти до Бога, переступивши через людину. Тому, дорогі мої, замисліться, чи викриває вас Святий Дух у тому, що ви немилосердні по відношенню до когось? Чи закриваєте ви очі на чийсь біль і страждання? Спробуйте про це відповідати в коментарях. Третій цей пункт – ходіть перед Богом. І що любити Його всім серцем, і всім розумом, і всією душею, і з цілої сили, і що любити свого ближнього, як самого себе, це важливіше за всі цілопалення й жертви. Євангелія від Марка дванадцять тридцять три. Пророк Михей закликав смиренно мудро, смиренно ходити перед Богом. Ходити перед Богом, дорогі мої, це визнавати Його Богом, владикою, найголовнішим, законотворцем твого життя, кимось більш важливішим, ніж ти сам. Ходити перед Богом – це любити Бога, докладаючи всі зусилля, залучаючи нашу волю, розум, серце, емоції на цьому шляху. Ісус Навин так пояснював ізраїльтянам, що ж означає любити Бога і ходити перед Ним. Любити Господа Бога вашого і ходити всіма Його дорогами, і додержувати Його заповіді, і линути до Нього, і служити Йому всім вашим серцем та всією вашою душею. Книга Ісуса Навина двадцять два п'ять. Живим прикладом людини, яка ходила перед Богом, був цар Давид. Він ставив Бога на перше місце, намагався шанувати Його публічно і наодинці, знаходив радість у Божому законі, мав страх перед Богом. Хоча він грішив, але після каявся й продовжував докладати зусиль, аби вірно ходити перед своїм володарем. У якихось ситуаціях Давид також втрачав цілісність, але Бог відновлював його. Чому? Тому що у складних ситуаціях Давид пам'ятав, до кого бігти.
Знову замислімося. Хто для вас по-справжньому найважливіший? Ви, хтось інший чи Бог? В якій або в яких проблемах вашого життя вам потрібне Боже втручання, аби відновити цілісність? Давайте повернемося до історії, з якої починали. Що робити, коли наш образ життя затягує нас і ми втрачаємо фокус на стосунках з Богом? Коли нам здається, що поки що ми непогано справляємося, але Бог бачить це по-іншому, коли наше життя роздвоєне. Як по-справжньому догодити Богу? Тоді нам потрібно ставити стосунки з Богом вище релігійності. Коли ми ходимо перед Богом, ведемо себе справедливо і милосердно. Це догоджає Богові. Давайте серед брехні шукати можливостей донести або захистити правду. Серед суєти робити діла милосердя. Серед багатьох ідолів слідувати за Богом. А якщо ви замість стосунків з Богом намагаєтеся відкупитися від Нього молитвами, нечастими відвідуваннями церкви або грошима, то пам'ятайте, що Богу не потрібні ваші гроші. Він творець усього, у нього вже все є. Ми ж грішні люди, серця яких наповнені злом, ненавистю, бажанням мститися й вбивати. Син Божий Ісус прийшов на землю не лише для того, аби вчити про Бога, але й для того, аби понести замість нас Боже покарання за наш гріх. Замість нас помер Він на хресті, але потім Він воскрес, тим самим пообіцявши воскресіння і вічне життя всім нам, тим, хто увірує в Нього. Коли ми приймаємо жертву Ісуса за нас, визнаємо Його Богом, то ми отримуємо можливість почати будувати прямі, особисті стосунки з Богом і жити цілісним життям. Масштаби, дорогі мої, людської жорстокості вражають настільки, що це просто не вкладається в голову. Такі ж люди, як і ми, багато з яких мають люблячих батьків, коханих дружин та дітей, приходять на чужу землю зі зброєю. Вони знаходять жахливе задоволення в кровопролитті та насильстві над слабкими. Коли така людина знущається над дитиною на очах у матері або над матір'ю на очах дитини, чи згадує він у цей момент про свою маму, дружину, дітей, племінників?
Коли ми намагаємося це зрозуміти, здебільшого приходить одна відповідь. Це вже не люди. У них не залишилося нічого людського. Хтось називає їх звірами, а хтось ставить нижче за звірів, бо каже, що звірина так не поступить. Злість і ненависть до них так природньо сповнюють наші серця. Слова ми ніколи не забудемо і ніколи не пробачимо чути звідусіль. Це, здавалося, природна реакція на те жахливе зло, з яким ми зіткнулися. Йому неможливо знайти виправдань, воно заслуговує на осуд, тому й виправдовувати його ми не будемо. Але давайте спробуємо знайти пояснення цьому з точки зору Біблії. Людина як образ Божий. Біблія вчить про те, що людина, на відміну від тварини та інших мешканців нашої планети, створена за образом і подобою Божою. І ця подоба не зовнішня, а внутрішня. Якщо говорити спрощено, людська особистість подібна до особистості Бога. Вона має здатність мислити логічно, розрізняти добро і зло і робити моральний вибір між ними. Логіка та моральність – це не винахід людини, це якості Бога, передані людині як його образу. Ми дуже гостро відчуваємо, коли людина втрачає ці якості. Виникає спокуса перестати сприймати її як людину, називаючи чи овочем, коли є проблема з розумом, чи твариною за аморальну й жорстоку поведінку. Напевно, ми несвідомо хочемо бачити в людині образ Бога, але відчуваємо з цим складнощі. Власне, сама суть людськості полягає в нашій подобі до Бога. Божа заборона вбивати людей нам дана не тому, що ми подібні один до одного, а тому, що ми подібні до Бога. У Старому Завіті записано: хто пролє кров людську, того кров пролється рукою людини. Бо людина створена на образ Божий. Буття дев'ять шість. Тут ми бачимо заборону на вбивство безневинної людини, але також знаходимо справедливе покарання за вбивство. Людина, яка знехтувала образом Божим особі іншої людини, втрачає право на власний захист як образу Божого.
Людяність уподоблені до Бога. Ми приходимо в цей світ нерозумними немовлятами. Поступово вчимося думати, вчимося розрізняти добре і погане. Бог спочатку заклав у нас ці здібності, але нам треба навчитися їх виявляти. Якщо ми дійсно хочемо бути людяними, ми повинні навчитися бути максимально схожими на того, за чиїм образом ми були створені. Ми повинні не просто думати, а думати як Бог, приймати Його думку. Ми повинні навчитися тим стандартам розрізнення добра і зла, які є в ньому. Відомо, що людина найкраще вчиться на приклад. Діти вчаться говорити та думати, повторюючи за дорослими чи однолітками. А добрими та поганими вчинками діти часто навчаються, повторюючи саме за нашими вчинками, не слова. Людина багато в чому вчиться і багато чого переймає від тих, з ким вона спілкується. Тому, щоб стати по-справжньому людяним, по-справжньому схожими на Бога, нам необхідно навчитися спілкуватися з Богом, проводити з Ним час. Ми це можемо робити через просту щиру молитву, відкриваючи Богові те, що в нас на серці, і прислухаючись до тих нових думок та почуттів, які у нас виникають в процесі молитви. Крім того, важливо, щоб наш час з Богом включав і читання Біблії чи слухання Слова Божого. Адже саме в ній ми знаходимо не лише Божі заповіді, а й саме Боже серце, як він реагує на ті чи інші обставини та вчинки людей. І, звичайно, саме з Біблії людина може дізнатися, як становити з Богом по-справжньому близькі стосунки. А така фальшива людяність. Але, на жаль, для більшості людей це виглядає як релігійний фанатизм. Адже нормальна людина згадує Бога два рази на рік, на великі свята, а також коли в житті все зовсім погано. Однак таке ставлення до Бога призводить до проблем. Не маючи постійного близького контакту з тим, хто є першоджерелом істинної людяності, ми втрачаємо можливості від нього вчитися. Звичайно, ми можемо вчитися людяності в інших людей, але всі люди недосконалі, і тому, навчаючись людяності у них, ми також приймаємо від них і безліч недоліків. Ми вчимося занижувати Божі стандарти моральності, виправдовувати свої неблаго...
Честиві бажання та вчинки, вчимося йти на компроміси з істиною та совістю. До певного часу такої людяності нам вистачає, поки ми знаходимося під дією державних законів, поки порушення закону суворо карається, ми намагаємося вести порядне життя. Якщо ми порушуємо закон, то намагаємося, щоб ніхто цього не помітив. Якщо ми хочемо комусь незаконно заподіяти шкоду, то робимо це підло, низько. Але загалом суспільство тримається у деяких рамках пристойності. Гріх руйнує подібність Божу. Однак, незважаючи на зовнішню пристойність, у наших серцях живе те, що Біблія називає гріхом. Гріх – це не просто якась погана дія, вчинена людиною. Гріх – це частина людської природи, що провокує нас діяти всупереч Богу. Це та частина нашої природи, яка робить нас не схожими на Бога, а значить нелюдяними. Для ілюстрації візьмемо яблуко. Усі ми уявляємо, що таке смачне, соковите, ароматне, хрумке яблуко. А тепер уявімо, що у цьому яблука десь з'явилася гнилизна. Якщо її не зрізати, то вона почне поширюватися, і через деякий час це яблуко перетвориться на коричневу м'яку кулю з неприємним запахом. Можна сказати, що якийсь момент часу гнилизна стала частиною природи яблука. Але поширившись, вона зробила його не схожим на яблуко. По суті, ми навіть не можемо назвати гнилизну частиною природи яблука. Швидше вона є пошкодженням яблука, пошкодженням його природи. Подібним чином і злочин є пошкодженням людської природи. Адже людяність полягає у подобі до Бога, тоді як гріх змушує нас робити те, що не відповідає Божій природі, яка є еталоном для людини. Усі ми від народження вже маємо цю гнилизну, схильну до розростання, залежно від умов, з яких людина живе, ця гнилизна буде повільніше або швидше поглинати людину, роблячи її дедалі менш схожою на Бога, руйнуючи її совість і розум. Адже розум і совість дуже пов'язані між собою. Коли ми своїм розумом виправдовуємо свої злі вчинки, зрештою ми не лише зачерствлюємо совість, а й ухиляємося від логічного мислення до маніпулятивного та брехливого. І лише Бог може зупинити цей процес руйнування людини, що, власне, він і робить.
Перемога над гріхом. Дві тисячі років тому сам Бог прийшов на землю, ставши людиною Ісусом Христом. У ньому не було гнилизни. Він прожив досконале життя, не зробивши нічого лихого. Ніхто з його сучасників не міг цього вмістити. Однак, незважаючи на своє нерозуміння, частина людей бачила в ньому світло Боже і тому вірила йому. Інша частина людей активно противилася йому і зрештою вбила. Біблія говорить про те, що як людина Ісус воскрес на третій день після смерті, а як Бог, Він оселився в серцях тих людей, хто вірить у нього всім серцем, захищаючи їх від руйнування гріхом. Звісно, певною мірою гріх продовжує впливати на життя всіх віруючих до самої смерті. Ось для чого ми до, для до серця приймаємо Христа у святій Євхаристії, щоб Він захищав нас від руйнувань. Але сам Бог, живучи в такій людині, очищає її від гріха і не дає гріху поширюватися. Він допомагає людині розрізняти дію гріха та протистояти йому. Гріх руйнує людяність. А тепер давайте повернемося до тих солдатів, які чинили терор по всій нашій Україні. Їх нелюдяна поведінка добре пояснюється руйнівним впливом гріха. Гріх позбавляє людину подібності до Бога і отже вбиває в ній те, що ми вважаємо самою суттю людяності. І коли людина потрапляє в умови, де вона не має обмежень з боку закону, де її товариші дозволяють собі коїти звірства, вона починає розкладатися значно швидше. Одна справа, якщо яблуко, що підгнило, знаходиться у вакуумному лотку, в холодильнику, а вже інша, коли це яблуко лежить жужмом з іншими гнилими яблуками в сирому та теплому приміщенні. Ймовірно, деякі з цих солдатів знаходили виправдання своїм діям в тому, що вони знущалися з нелюдів, з нацистів. Адже якщо ми у своєму серці перестаємо когось вважати людиною, ми перестаємо бути зв'язаними нормами моралі щодо цього, включаючи милосердя та справедливість. Але це зовсім не виправдовує їх, адже така жорстокість буде вкрай огидною навіть у відношенні до тварин. Однак, коли ми дивимося на звірства тих російських солдатів, дуже важливо зрозуміти, що ми, українці, перебуваємо в серйозній небезпеці уподібнитися до них. Важливо розуміти, що гріх живе у кожній людині. Якщо ми створюємо для нього комфортні умови, він дуже швидко уразить наші душі до глибини.
Перемога над нелюдяністю. Просто подумайте, що б ви зробили, якби вам сьогодні було дано повну владу над Росією, над її керівництвом, над солдатами, над їхніми сім'ями, над іншими жителями Росії. Як би ви з ними вчинили? І ось питання. Наскільки те, що ви зробили б у своїх мріях, відрізняється від того, що робить Росія з нами? Наскільки жорстокі ці мрії щодо них? Хотілося б, щоб у мріях ми бачили, як росіяни щиро усвідомили свою провину, покаялися перед Богом, як вони припинили війну, пішли до себе і не гинули на полі бою, як вони перестали ненавидіти Україну, як їхнє каяття призвело до дієвої допомоги нашій Україні, як у відповідь Господь благословив їхню країну достатком, добрим устроєм та миром. Якщо ми мріємо і молимось так, це є саме те, про що сказав Ісус. Любіть ворогів ваших, благословіть тих, що проклинають вас, добро робіть тим, що ненавидять вас, і моліться за тих, що нападають на вас і переслідують вас. Матея п'ять сорок чотири. Звичайно, таке ставлення не скасовує необхідності захисту від агресії та справедливого суду над ними, хто скоїв військові злочини. Бог поставив державну та міжнародну владу для здійснення правосуддя. І якщо держава не каратиме злочинців, це провокуватиме безконтрольне примноження беззаконня. Але все ж таки, ми не повинні упиватися ненавистю й непрощенням. Ми не повинні бажати зла всім за компанію, а навіть за пропащих військових злочинців варто молитися, щоб, будучи засудженими в судових інстанціях, вони могли покаятися в своїх гріхах, примиритися з Богом. Така є заповідь Ісуса, щоб ми молилися і благословляли тих, хто чинить нам зло. Ми не можемо її скасувати. Вона не обмежується лише тими, хто робить нам невеличке зло. Якщо сьогодні у нас не виходить молитися за своїх ворогів, дорогі мої, давайте починати молитися за те, щоб Бог допоміг нам молитися. А після цього можна пробувати робити перші кроки і в молитві благословляти тих, хто, хто цього ніяк не заслуговує. Тільки так ми зможемо зупинити безперервний потік зла, що примножується. Тільки так ми здобудемо справжню духовну перемогу і не уподібнимося до наших ворогів. Так ми збережемо свою людяність, як написано в Біблії. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром. До Римлян дванадцять двадцять один. Якщо й надалі, дорогі мої, бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар у Коментар під відео. Буде цікаво почути вашу думку. Розумію, що дуже багато буде незгодних, але Святого Письма Біблії скасувати ніхто не може. Слава!